Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про сто тринадцятого китайський важкий танк десятого левела. Він у нас перебуває в статусі типу як акціонки, але з нюансами. На нього не пересаджується, по-моєму, без штрафу екіпаж, якщо не помиляюся, вам треба буде окремий екіпаж для цього танка. І при цьому всьому у нас апаратурка знаходиться в колекційній техніці, і для її придбання потрібно мати хоча б один танк десятого левела цієї ж нації, тобто Китая в даній ситуації. От, ну і це у нас фактично об'єкт двісті шістдесят для бідних, якщо так по-простому висловлюватися, тому що, само собою, він в усьому гірший за об'єкт двісті шістдесят, да? Але така от геймплейна концепція в них зберігається в тому плані, що він доволі бадьорий, у нього непогана броня в В Л Д, у нього непогана броня в башті і певною мірою схожа гармата, зокрема по своєму ДПМу, там по перезарядці, так далі, якщо в загальному, по пробиттю на кумулятиві і по разовому альфа-страйку. От, якось так. Знову ж таки, з двісті шістдесятим він не порівняється ніколи по своїй силі, але як двісті шістдесят для бідних, як двісті шістдесят з Аліекспреса, да, в цьому плані є безумовно сенс його таким називати. Починаючи з наборів обладнання: загартування, стабілізація, досилач. Друга збірка – загартування, замість стабілізатора ставимо турбіну і лишаємо досилач. Він доволі бадьорий, доволі нормально рухається, в нього нормальна максималка в п'ятдесят кілометрів навіть без турбіни, і при цьому гармата потребує певних правок, зокрема по комфорту стрільби, тому ставимо сюди стабілізацію замість турбіни в базову збірку, але знову ж таки друга збірка з турбінкою має місце бути, вочевидь. В польовій в першому першу, в другому зведення, в третьому арта, ну мінус арта само собою. От, мінус дегенерат, в четвертому плюс чотири кілометри до швидкості вперед, і в останньому можна брати перше, я буду брати перше для себе, а ви можете не брати взагалі нічого, теж хороший варіант, чому б і ні. А в спеціальну комірку обираємо вочевидь або рухливість, якщо поставили турбіну, або вогневу потужність, якщо поставили стабілізацію. Там уже кожен сам під себе розбереться, що ви собі встановили. А екіпаж у нас на екрані — це чотири людини, командир виконує... Ні, не виконує він ніяку роль, я кончений. І ВГ кончений, я поясню зараз чому, тому що командир у нас не виконує ніяку роль, при цьому роль радиста виконує зарядник, і чомусь це важкий танк, на якому екіпаж із середніх танків Китая. Там, де якраз таки <laughs> радист сидить разом із зарядником. Натомість усі важкі танки Китаю якраз таки мають класичний набір, коли у тебе командир виконує роль радиста, і чому так? А хір його знає. От, ну, дивимося, вивчаємо. Переходимо до бронювання. А, власне кажучи, починаючи з того, який він здоровенний, ну як здоровенний, він доволі низенький, але дуже-дуже витягнутий вперед. І оцей нюанс з його розташуванням башти, він грає злий жарт певною мірою, про який ми, безумовно, поговоримо трошки згодом. А зараз починаючи з ен ел ді. сто двадцять номінал, сто сімдесят наведена, ну і, власне кажучи, доволі слабенька ен ел ді, само собою рватиметься навіть танками восьмого левела. При цьому вище. Власне кажучи, ВЛД також сто двадцять, при цьому лютий больний кут нахилу броні, якщо ви бачите, я сподіваюся, що ви бачите. От, ну а якщо не бачите, це вже інша історія. Е, байдуже. двісті сорок від низу і там двісті шістдесят нехай доверху наведеної броні, це для бебехи. Для підкола буде більше, для кумиса буде, вочевидь, також більше.
А, ну і при цьому всьому це нормальна ВЛДХ для десятого левела. Там якось уже на дистанції, там де падіння бронепробиття, там де інші кути, само собою броні в нього буде побільше, плюс можна ромбувати, ставити якийсь там доворот цього самого ВЛД, і там <clears throat> виходитиме набагато-набагато більше бронювання. От, на жаль, кутів добротних нам не завезли, бо про те, що там <clears throat> в ангарі, перепрошую, написано мінус сім, ми про це згодом побесідуємо більш, так сказати, детально, да. От, тому нормальна ВЛД, загалом доволі збалансована, само собою в клінчі рватиметься, в усіх інших ситуаціях добротна бронепластина, яка триматиме удар. Бортова проєкція верх сто двадцять, нижче дев'яносто, ще нижче також дев'яносто, і це вже йде по всій площині оці дев'яносто міліметрів, окрім там якогось пікселя самого-самого низу, по-моєму, да? Да, це оцей ось самий-самий низ, там п'ятдесят міліметрів, але він настільки мініатюрний, що навіть немає сенсу про нього говорити. Верхній борт гнутий, як і в багатьох совків та китайців, центральний борт також гнутий, нижній борт прямий і самий-самий низ, там де дніще, там де п'ятдесят міліметрів, також гнута зона, але знову ж таки вона настільки мініатюрна, що говорить про неї прямо окремо сенсу немає. Поставили притомний кут, бебехи подколи рикошетом, класно, круто, прикольно, верхній борт і центральний вам ніхто ніколи ніяк під таким кутом не прошибе, і ба більше навіть е, цю бортову зону фактично можна буде передовернути подекуди, але з урахуванням того, що вже в нижню зону вас само собою можуть пробити. От, тому ну, неприємно, безумовно, коли у тебе є такий класний, крутий драйвовий верхній борт, е, який тебе спонукає перекручувати, да, але при цьому нижній борт просто прямий, звичайний, добротний, безумовно, яким можна послуговуватися, але без фанатизма, правильно? Правильно. Але, до речі, що цікаво, за рахунок того, як в нього розташована башта і що вона ближче до центру корпусу, цей танк є одним з кращих при грі від ромба, тому що, виїжджаючи ромбувати, він фактично майже не показує ен ел де, і якраз таки через певний дисонанс в голові в тебе часто підсвідомо виходить так, що ти перекручуєш борт, бо забуваєш, що, власне кажучи, ен ел де твою не видно. А при цьому надгусенева полиця присутня тридцять міліметрів, ну і само собою приємного в цьому мало, все, що вище дев'яностого калібра, порве вас сюди за правилом трьох калібрів. Ясно, ясно. До речі, що цікаво, в ВЛДС навіть при передовороті там немає оцієї історії, як в щучого носа, тому що це пряма пластина, і, вочевидь, броня зберігається точно така сама, як вона зберігається, там, грубо кажучи, по центру, там, і в іншому краю, і так далі. От, якось так. А, до речі, кришка корпуса сорок міліметрів, майте на увазі, тому що танк низенький і подекуди вас будуть бачити саме от в такому положенні. Лобова проєкція башти. Справа зліва від маски гармати, там, грубо кажучи, двісті дев'яносто — триста міліметрів броні. Все, що там далі, власне кажучи, йде вправо з цієї сторони або вліво з цієї сторони, там броня донабирається, чотириста, п'ятсот, шістсот, рикошет і так далі. Класна, крута, хороша ультимативна башта. Маска гармати в межах п'ятсот тут, в межах п'ятсот тут, там буквально ось якийсь піксель в двісті, але знову ж таки, як ви бачите, мені зараз гармата перекриває навіть можливість нормально цю броню роздивитися. А що вже казати про те, щоб повз цю гармату влучити в оцю вразливу зону, бо через гармату там буде набагато більше броні, вочевидь. От, і приємного в цьому мало.
Ну, для супротивника, для вас приємного багато, вочевидь. А потім знизу там є пару пікселів двісті п'ятдесят — триста міліметрів, ну і загалом нормальна в цілому так маска гармати, і навіть кругальок гармати двісті сорок, але він мініатюрний. От в усьому іншому маска нормальна, добротна, і знову ж таки вона закривається гарматою, що не менш важливо, і що, вочевидь, ускладнює влучання в неї, тому башту можна назвати, ну, не ультимативною, але наближеною до ультимативної, якби не пару нюансів під назвою лючки. Лючок правий там двісті двадцять міліметрів, грубо кажучи, по центру, лючок лівий там також двісті — двісті двадцять міліметрів. Само собою в них будуть влучати, само собою їх видно, але, по-перше, розташовані вони позаду, тобто не на виносі вперед, а позаду, що певною мірою ускладнює задачу. От, ну а по-друге, вони не прям такі здоровенні, вони безумовно присутні, їх видно, да? От, але прям величезної такої погоди вони не роблять. При цьому дах над маскою сто, позаду сорок міліметрів, що само собою погано, тому що все, що вище сто двадцятого калібру, порве вас сюди за правилом трьох калібрів, ну і приємного в цьому, вочевидь, нічого не спостерігається. Да, все, поїхали в бої, підсумовуючи по бронюванню. Воно присутнє, воно є. ен ел де вразливе, вочевидь, ВЛД хороша, борт хороший, яким можна послуговуватися, і навіть якісь там рандомні тички при передовороті у вас в верхній борт не проб'ють, тому що він зігнутий. Ну і башта класна, крута драйвова, з одним нюансом у вигляді лючків, але знову ж таки, ну а в кого цих лючків немає, окрім там всяких переапаних імп на кшталт канопенера. <laughs> От. А по-друге, ну, що називається, давай, успіхів тобі з точністю в цій грі, так званою, яка само собою існує, да, обов'язково є точність. Давай влучай в ці лючки. Якось так. Безумовно, якби в нас були кути мінус сім, було б дуже класно, прикольно, от, да, але е, вони в нас тільки на бортову проєкцію, і про це ми, як я сказав, поговоримо згодом. Рухливість п'ятдесят вперед, п'ятнашка назад. З турбіною, само собою, було п'ятдесят п'ять і вісімнадцять відповідно, але загалом, як для важкого танка і цього палтосіка його вистачає, він доволі рівномірно розганяється, немає такого, що прямо, а, різкий ривок, потім хоп, зупинився і дорозганяється. Ні, рівномірно розганяється, свою швидкість набере, він її поїде, ну і загалом, там, можливо, по утриманню не найкраще в нього показники, ну саме по утриманню цієї швидкості, да, але нормально, для важкого танка пойдет, і якби нічого такого, щоб прям кращого вимагати і не хочеться. Ну бо, ще раз, це важкий танк, а їде у нас як, <laughs> як якась СТБ, да? От. При цьому всьому по гарматі. <clears throat> По-моєму, сто двадцять другий калібр, це класичний радянсько-китайський, е, так, так сказати, деструктор десятого левела, да? От, базовий снаряд ББХ пробиває двісті сорок дев'ять, і пойдет. Польот у мене тисяча п'ятдесят, можливо, це стоїть перк, і найбільш ймовірно, що це стоїть перк, тому якщо там якась інша швидкість, я вам її виведу на екрані окремо. При цьому альфу дає в чотириста сорок, і кумулятив у нас пробиває триста сорок міліметрів, старі добротні, летить так само, як, власне кажучи, ББХ, дає таку саму альфу, ну і фугас у нас летить так само, пробиває шістдесят вісім, дає альфу в п'ятсот тридцять одиниць. От.
Перезарядка менше восьми секунд. Типу, залежно від того, там, що ви собі поставили, ясне діло, да? Там, які у вас перки прямо в бою працюють і так далі. Це все, як на мене, і так очевидно, да? От, але я ще уточню. Проб'є мені зараз ВНЛДу, я не пробив ВНЛДу, повезло. Я кидаю вертуху, я її не влучаю, ну і загалом закономірно. А пробуємо піджиматися, тому що команда супротивника, як мені здається, грати бій не збирається. Ну, типу, так візуально, принаймні, складається таке враження, да? Зараз мене збоку якесь говно як прогріє, а то буде весело, а то буде прям по кайфу, да? Кидаю тичку, збоку приїхав танк, а чого в мене? От виїжджав його, да? Ну от стріляй в нього, будь ласка. Навіщо в мене стрілять? Непонятно. Прямо таке неясно і непонятно. Там видно люк, само собою, я можу в нього закинути, вочевидь. І прийму тичку. Чого? Ну, понятно, да, це було очевидно, що мене погріють з кімпи. Це було максимально передбачувано, зрештою. Нічого іншого я й не чекав. А, да. Про що я розказував? Про гармату. Стабілізація. Без стабілізатора поганенька, зі стабілізатором терпімо стає. При цьому всьому зведення, ну, доволі таки довгеньке, як і в будь-якого цього китайського, там, радянського апарата, оцієї всієї серії, як я сказав, з оцим деструктором десятого левела, да? Тому нічого такого прям видатного по комфорту стрільби у нас не спостерігається. От, якось так, але, як я сказав, стабілізатор певною мірою вносить цей самий комфорт, якого нам, відверто кажучи, трохи бракує без нього. Е, по кутах, да. Кути вниз у нас <clears throat> мінус п'ять, але в ангарі написано мінус сім. Чому? Тому що на борт, от ось на борт, у нас реально мінус сім. Але через особливості розташування нашої башти, через те, що вона винесена сильно до центру корпуса, а не вперед, якраз таки через це у нас на лоб кути лише мінус п'ять. І, ну, вочевидь, мінус п'ять це говно, будемо відверті, тут якби немає чого говорити, немає чого лукавити, немає можливості якось там ці кути згладити і так далі. Це говно, мінус п'ять кути це реально фарш. От, але за рахунок того, що танк доволі низенький, ем, і що хотів сказати, секунду, я тут, бачите, на Йоха відволікся трошки. Мені, до речі, непогано так дав тичку з заворотом, ну, але я зміг це все діло трошки нівелювати. Він вже заряджений майже, даю йому тичку, добиваю, поїхали вперед. Е, за рахунок того, що танк низенький, само собою, в принципі, ти в основному будеш дивитися на супротивника не зверху вниз, там де тобі прям мега сильно треба кути, а знизу вверх. Ну, типу, як би це дивно зараз не звучало, да? Але приблизно так це і буде відбуватися, тому е, якраз таки за рахунок цієї особливості великих відчутних проблем з цими кутами не відчувається. Ясен хер проти коня якогось грати дискомфортно, проти п'ятого дискомфортно, проти поляка дискомфортно і так далі. Проти багатьох танків грати в позиційній боротьбі дуже-дуже неприємно, це очевидний факт. Але глобально, приїхав впритул, розмінюєшся, танкуєш і так далі, і великих прям проблем у тебе не спостерігається. Я боюсь, що він справа стоїть, а якщо не справа, то спереду зараз мене уб'є. А може і не уб'є, а хто його знає, в принципі, да? Ой. <clears throat> Да, він, походу, справа. Чи ні? Чи він заїхав прямо туди наверх? Да, він прямо наверх заїхав, походу. Чи це в мене шизай маразм? Ні, те, що в мене шизай маразм, це... Боже, що ти робиш? Це так очевидно, як на мене, да? От.
Але чи шиза й маразм у цьому кон- конкретному контексті, це хороше запитання. Я сподіваюся, що зараз бабаха уб'є Т п'ятдесят чотири, що потім Бураск уб'є інших чуваків. Ми якраз приїдемо на них готовеньких, голеньких, роздітих, так сказати, да? І задушим їх, як би це зараз дивно і по-маньячному не звучало. Я сподіваюся, ви правильно зрозуміли мій посил. Дайте я, будь ласка, дайте я приїду, чуваки, ви не хочете грати бій? Окей, ви не, ви не хочете, я зрозумів, ви хочете стояти, тупо чили до кінця, вжиматися, зажиматися і так далі. Я це все прекрасно розумію, але нахіра ви мене не пустили вперед, біомусор. А цей чувак фуловий, типу, ось оцей на п'ятдесят, на п'ятдесят чотири, він був фуловий. І він при цьому стояв АФК, типу, нахіра, для чого, непонятно. От, ну, маємо те, що маємо. Підсумовуючи по всьому вище сказаному, чи зараз ні. Давайте зараз дочекаємося завершення бою, підіб'ємо підсумки по цьому першому бою, власне кажучи, і потім уже в другому бою будемо <clears throat> це все діло підсумовувати. Позорні по-моєму три триста п'ятдесят дамага, чотири фрага, нуль критів, сімсот шістдесят блока, двісті з чим-то там майже триста асіста, класно, круто, зашибісь, топ один по команді. Бій говно, знаєте чому? Тому що він був з восьмим левелом, і ніхто в цьому бою не накидав фактично, типу, прям взагалі ніхто, у них там і апріорі ніхто не накидав, бо вони слабоумні, грали в зажимку, не розповзлися одразу по ключових позиціях і не стримали наш натиск. Там, зокрема, Млеха дурачок, Йог дурачок і так далі. От, ем, а у нас ніхто не накидав, тому що не було по кому накидувати, бо восьмий левел гребаний, і як би м- дамага тут в цьому бою не було, вочевидь. А, да, якось так. Що там, до речі, по швидкості польоту? Да, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят і дев'ятсот п'ятдесят. Те, як я й говорив, стоїть перк у мене, тому враховуємо цей нюанс. Що там не тисяча п'ятдесят польоту, а дев'ятсот п'ятдесят. Підсумовуючи по танку. Ми отримуємо, в принципі, як я сказав на початку, об'єкт двісті шістдесят для бідних. Він має нормальне, хороше бронювання для свого левела, як для важкого танка, так і зокрема. При цьому всьому має нормальну швидкість, великих нарікань по ній не виникає. До речі, респ кончений, вони зараз прийдуть толпою наверх, зокрема Вазік, зокрема <laughs> два взводних Вазіка, <laughs> ну, типу чеський Вазік і китайський Вазік. От, і вони будуть перші на позиції, а ми при цьому не будемо на позиції, тому що у нас, по-перше, сетап повільніший, да? І мало того, що повільніший сетап, так ще й респаун кончений. Ну, але чесна гра про чесний скіл від чесного розробника для чесних гравців, все як положено. А, да, завершуючи думку. Нормальна броня, нормальна рухливість і гармата. Не найбільш комфортна, вона і близько не може стояти в порівнянні з двісті шістдесятим, але її концептуальна сутність, вона, да, дійсно від двісті шістдесятого. Така сама альфа, таке саме пробиття на комісії, плюс-мінус там майже такий же Д П М, там, можливо, десь більше, десь менше, я не пам'ятаю, в кого більше, в кого менший. От, але це, зрештою, як такого значення великого і немає. І, в принципі, в принципі, танк у всьому збалансований. Танк доволі ще й непоганий. Він, безумовно, поступається супер-ультраметовим машинам, таким як там, е, там, я не знаю, Суперкінь, Є п'ять Поляк, банально за рахунок певного дискомфорту гармати через відсутність кутів на лобову проєкцію. От, а в усьому іншому доволі збалансований апарат. І чому його вивели з гілки прокачки? Ну, зокрема, тому що, <laughs> по-перше, у нього екіпаж кончений в плані того, що він від середнього танка, а не від важкого. І поки у нас в грі не існувало екіпажу один і п'ять, який ввели в вересні двадцять четвертого року, ти не міг нормально і з комфортом пересадити сюди екіпаж з іншого важкого танка, тому що там командир радист, тут радиста роль виконує зарядник, ну і, вочевидь, воно не стакається по-людському, щоб взяти і довчити спеціальні перки, да, в другій спеціальності, як це є зараз. А раніше такого не було. Ну і, вочевидь, це робило його білою вороною серед важких танків Китаю, це перше. А по-друге, йому банально, як мені здається, не знайшли якогось логічного місця в гілці прокачки, але це, знову ж таки, ніяким чином не змінює факту того, що нахіба було виводити нормальний, просто збалансований танк, ну, як би, неясно, неясно взагалі від слова зовсім, і ніяких коментарів щодо цього, саме щоб якось логічно це пояснити, в мене немає. Я кинув тичку невідомо куди, невідомо для чого, нахіра, от, ну, але що ти хочеш? Що, що з тобою? Що, що ти робиш? Якийсь больний. Бо я приїхав, щось подивився на мене, поїхав. Там ззаду вже, до речі, Васька до нього підкатив. Да, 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 само собою. Це було доволі очевидно і передбачувано. Прийму тичку як мінімум одну. А моя команда, до речі, там приїхала. Да, моя команда приїхала. Я здивований. Чел, що ти робиш? Давай будемо з тобою якось там вдвох грати. А, я перекрутив борт, до речі, да. Я слабоумний дегенерат. Я біоскот і біомаса, вочевидь. Тому що я перекрутив борт. Я хотів дати, е, типу, як на широку, виїхати ломану тичку і вже потім якось там розігрувати далі. Але я висновку просто банально перекрутив. Бо що ж ти там робиш ззаду? О, а у нас все в говні. Знаєте, в чому прикол? Наші коні стоять досі ззаду. Замість того, щоб приїхати впритул до нас, да? Е, помагати тут, так, якби, якось там биться. Хе-хе-хе, не впливає на бій. Боже, зараз я щось стою на катку під таким кутом больним, що він мені проб'є борт. Бо арта на бої, як відомо, не впливає знову ж таки. Шкода, що в мене зараз немає боєукладки, можливо б уже накидати тисячу три як мінімум в даній бойовій ситуації. Ну, я сам дурачок, я сам підставився, питань нарікань не виникає. Типу, ну, ніхто не винуватий в цьому, само собою, да? І те, що гра кончена, це очевидно, але в, в цій конкретній ситуації вона не винувата в тому, що я без боєукладки граю бій. Я думаю, це повинно бути і без мене очевидно. Кумулятивне краще снаряд гри, само собою. Ракета навіть не перекручувала, але я її вистягнув за рахунок того, що в мене є механіка кумулятивного снаряда. Її б зараз добить по-хорошому, дам? І потім приїжджати трошки глибше. Ой, боже, як прекрасно, це, це неймовірно. Дурачок навіть не розуміє, що відбувається. І він нічого з цим не може зробити, що важливо, розумієте, в чому весь нюанс. І вся проблема для нього, дам. Він навіть реально не, не розуміє, що відбувається, і не може з цим нічого зробити, само собою. Тому які до нього взагалі претензії? Те, що кумулятивна краще снаряд гри. Чувак, на жаль, з цим нічого зробити не може і пофіксити це ніяк він не здатен, боже, неможливо в це грати. Я не хочу, я не можу, мені погано, мені просто погано. Зараз переведеться на мене, дасть мені тичку, буде дуже весело. Добийте його, будь ласка, в нього больне пробиття, його треба зараз прибрати з поля бою, щоб далі можна було якось більш-менш нормально догравати бій. Переапана сотка катиться. Типу, що їй робить, невідомо.
Тупо невідомо, що їй взагалі робити в даній ситуації. Ну, повезло, прокнуло пробиття. Тільки за рахунок цього ми якось щось їй змогли, зрештою, зробити. Арта знову летить, знову не впливає. Я, боже, я конче дьорнув мишкою, це я винуватий, це не гра винувата, ніхто там інший, це я винуватий, я біомусор. Я дьорнув мишкою і через це не влучив в зону, в яку... Хе-хе, а це вже не я винуватий, в яку хотів влучити. Чого-то я якось розслабився, да, типу бій вже перейшов в таку стадію добивання плавненько. І я сильно-сильно розслабився, вочевидь, влучив в триплекс. І, в принципі, це я просто кончено стріляю, будемо відверті. Ну, зрештою, це... Ой, боже, не так критично було б, якби арта не стріляла протягом всього бою. Ой, господі, як мені хорошо грати в цю гру, як мені приємно перебувати в ній. Але це вже нюанси. Я погано постріляв по Єсоці, це винятково мої провтики були. Ну, зокрема, в більшості своїй, крім пари тичок, які мені заруїнила гра. От, перша тичка не прокнула пробиття, просто банально, да? А потім була ще тичка, коли я просто <laughs> дьорнув мишку як больний дегенерат, ну бо я є больний дегенерат, бо я граю в цю гру. Як і кожен, хто в неї грає, я таким, але тільки я це визнаю, а ви ні. От. Тому я просто погано постріляв по сотці, і в цьому винуватий як я, так і гра загалом ми доволі... Е, в цьому плані я кончений. Я дурачок, я думав, що він зараз заверне, взяв автоприціл, не знаю нахіра для чого. От, тому в цьому плані винуваті були пропорційно як і я, так і гра. І ми разом зробили так, що... Да, що кумулятив знову найкращий снаряд гри, і він пробиває леопарда під лютим кутом, там, де був, там, де був рикошет від м-м, Бебехи Подкола, хоча з іншого боку у мене калібр больний, у мене ж сто двадцять другий калібр, ну зараз секунду, я бо я вам сказав. Да, сто двадцять другий калібр, тому я його пробив би, по ідеї, навіть по правилу трьох калібрів бебехою туди, бо там борт верхній тридцять п'ять, а нижній тридцять. Ну і зашибісь, ну і добренько, будемо знати. Нахіра мені ця інформація, я не викупаю. Але, що називається, будемо знати. Взагалі, як Скотт зіграв цей бій, ну знову ж таки, ви повинні мені завжди робити знижку. Не тому, що я так сказав, а тому, що це об'єктивний буде чинник, оскільки я розмовляю і записую відео. А оскільки я записую відео, я насамперед думаю про те, що я буду говорити, як я це буду говорити. От, і намагаюся якимось чином взагалі заповнювати ефір для початку, а по-друге, <clears throat> робити це заповнення більш-менш якимось зв'язним. От. Тому, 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 тому. А, мені в цьому плані завжди треба, як і будь-якому стрімеру, блогеру, робити знижку, бо процентів так на двадцять твій скіл просаджується, оскільки ти зайнятий не відіграшем, а насамперед розповіддю. Якась така історія. Ви запитаєте, нахіра я вам це зараз розповідаю? А нема чого в бою робити, типу, все, ми приїхали, стали АФК, стоїмо, тому що гребане поле. І це поле зараз неможливо без втрат переїхати, бо там стоїть Алтеха, по ідеї, десь, можливо, навіть ось ось тут стоїть, може бути таке цілком, чому б і ні. Ну і вочевидь. СТБ-ху бриють. Там зараз уже буде танк світитися, там мочат посвітився, але я його не бачу. СТБ-ха під'їхала впритик і нікого не бачить, сумно. Чуваки від'їхали по ходу. Ну, знову ж таки, Алтеха зараз в цій конкретній ситуації робить бруд. А з іншого боку, якийсь навіть леопард обоссаний стоїть в кущах, міг би зараз робить бруд. Тому що, що там ти стоїш, не шевелишся, підсвічуєш важкі танки, які катаються. Ну і все. А кушка поїхала вперед, зараз її мають здуть теоретично. Але чи здують?
Нахіра я це оце граюся? Типу, боже, поїхали вперед, все, здохнем, то здохнем. Затикаюся, чекаємо завершення бою, підбиваємо підсумки, ЛТХ ось отут стоїть, по ідеї. Або отут взагалі справа, або тут все зверху, або тут все спереду. Десь тут вона стоїть. Можливо, якщо не прям тут, то... Да, отам зверху все, забій. Вона, по ідеї, зверху. Як мені здається, це не точно, безумовно, да, але, але, по-моєму, вона там. Повезло, в мене гриль не пробив. Знову ж таки, історія про метовий і неметовий танк. За рахунок того, що в мене є яка-не-яка броня, по мені стріляє гриль, не влучає в ту зону, в яку він хотів влучити, і, само собою, за рахунок цього мене не пробиває. От. М-м- Чи вона ззаду? Зараз мене гриль уб'є. Да, рано чи пізно мене уб'є. Ні, ЛТХ ззаду, лол, прикинь. Я не очікував такого. Ну, типу, в мене були всі передумови для того, щоб вважати, що вона е, ось в цьому кущу стоїть. Але, вочевидь, я помилився. Я не встигаю, до речі, кінь раніше скадешиться, теоретично. Так, кінь скадешився раніше, тому просто доб'ємо його. Ну і все, поїхали за грильочком. <clears throat> Я реально не викупаю, нахіра я... Ой, боже, стояв АФК. Я все договорив, все дорозповів. І загалом був сенс у тому, щоб просто поїхати і здохнути. От, а потім заткнутися і зайвий раз не рвати горло. Правильно, правильно. Я щось розказував, нахіра, для чого непонятно. Зараз би на нього фугас зарядить, але при цьому я знаю, як це працює. Типу, ти заряджаєш фугас, воно летить в каток і не пробиває його, тому нахіра воно мені треба. Плюс я буду найбільш ймовірно одним з перших на ньому, я об нього посвічуся і здохну. <clears throat> Mm, да. Ну, це по ідеї або отут, або прямо там. І потенційно міг переїхати, звісно, на нашу сторону. Проте я сумніваюся, що він це зробив, але міг, чому б і ні. Цілком собі. Ну і все, да, те, що я сказав, я буду на ньому перший, я об нього здохну, це було очевидно і передбачувано. І, зрештою, ніяких, ем, цих, господі, е, ніяких жалкувань щодо цього я не відчуваю. От. Чекаємо завершення бою, та-та-та, давай, це перемога, п'ять секунд, що повиситься плашка в кінці бою, давай, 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 порозтягуй мені задоволення від перебування в цій грі. Покрутиться гаєчка, шестереночка покрутиться, виходимо з бою і, власне кажучи, результати другого бою у нас зараз на екрані. п'ять тисяч чотириста шкоди, один фраг, два крита, тисяча сто блока, двісті сімнадцять асіста, топ один по команді. Я зіграв цей бій реально як мразь, я зміг на своєму класі, на своєму персональному скілі трошки виправити ситуацію загалом. Плюс, будемо відверті, команда попалася не біомусорна. Вони приїхали на горку і хоч робили все дуже-дуже повільно і трошки неоковирно, але загалом вони грали бій. Це об'єктивний факт, його треба відзначати, команда внесла великий внесок в цю перемогу. Типу, безумовно, я зайняв першу позицію, я зайняв ключову позицію, я е, зміг її утримати до приїзду команди, але якби вона не приїхала, то від займу цієї позиції толку було б дуже-дуже мало. От, але в усьому іншому я зіграв бій як біомусор, тому що я підставив каток, е, ну, передовернув борт, отримав тичку з боєукладкою. Це було максимально нескільно з мого боку, за що я прошу у вас вибачення, да. Е, я собі такого дозволяти не можу.
А, да, топ один по команді, пофармили невідомо скільки і байдуже, тому що не прям танк. Ну і підсумовуючи по всьому вище сказаному. Де воно є, господі. За два боя в нас вийшло чотири тисячі чотириста середньої шкоди, двісті п'ятдесят два середнього асіста, дев'ятсот тридцять п'ять середнього блока. Дві перемоги. Перший бій був рагульний банально в тому плані, що я там топ один по дамагу, я вийшов з нього максимум результату, але при цьому там не було по кому стріляти. Тобто фактично і в першому бою був потенціал там зробити якісь чотири тисячі плюс, але, як я завжди говорю, байдуже скільки насрано в кожному окремо взятому бою, тому що важливо лише те, що я розповідаю. А розповідаю я вам те, що а, танк збалансований і при цьому метовий. Типу, у мене на ньому за шістнадцять боїв, скільки там чотири п'ятдесят середнього, ну якраз, да, я охоче можу підтвердити, що це його показник. А, тому да, збалансована метова апаратурка, яка має право на існування в реаліях нинішнього рандому, нічим таким прям видатним або імбовим він не вирізняється поміж інших танків, відсутність кутів робить його дискомфортним на рельєфі, але такими і повинні бути апарати. Такими як ось він, такими як там, я не знаю, Йосип сьомий, врешті-решт, такими як два сім сім і так далі. От. Тому що це є баланс. А коли у тебе з'являється такий ось танк, в якого фактично немає лючка, в якого кути мінус десять, в якого одна вразлива зона в ВЛД, кожен слабоумний, який говорить, що борт сто міліметровий це мало, тому що ти так виїжджаєш і перекручуєш, тебе пробивають, ви, ну, як би розумієте, хто ви, да? О, тому танк ультимативний по броні, і таких танків бути не повинно. А оце от хороший взірець того, як потрібно робити танки, щоб ця гра, ну, по-перше, була більш-менш збалансованою, а по-друге, щоб трошки, зокрема, уповільнити бої. Чому б і ні. От, якось так. Нормальний апарат. Само собою, не пріоритетний, але грати на ньому можна, і, як я сказав, це от, ну, буквально об'єкт двісті шістдесят, де він? Ось він. А це об'єкт двісті шістдесят для бідних, або ж об'єкт двісті шістдесят з AliExpress. І загалом, якщо ви хоч трошки притомний, <clears throat> хоч, <clears throat> хоч трошки, перепрошую, розумієте, що відбувається в цій грі, а більшого вам нічого і не потрібно. Оця одна фраза цілком і повністю характеризує цей танк. Якась така історія. От, да. А, все, не грайте в це говно, не грайте на арті, на все добре.